Привіт! Сьогодні ранок, і ви чуєте, як кипить чайник в мене на плиті. А я продовжую вас дивувати пригодами Абу-Касима, а найголовніше його капців. Глава 8 дуже довга. Слухи про чарівника і Абу-Касимова руїна. Всюди темно, тихо, глухо, напружає око й ухо Абу-Касим всяку мить. Та дарма, мов у могилі, незвичайного не в силі нічогісінько зловить. Та зла доля, хоч незрима, знає, чима злобно блима, і слідить за ним, слідить. Лист шелесне, гілка хрусне, пес загавка, хвіртка лусне, Абу-Касим знай тремтить. Вбіг додому, за хвилину вліз у ліжко під перину, Богу дякує, що так все пішло йому щасливо. Та зла доля, хоч ліниво, все повзе за ним, як рак. Як се так вона знавила і кому найперш відкрила? Це втопила в пітьмі ніч. Та досить, що до схід сонця від віконця до віконця бігла ся кумедна річ. Вартовий сказав Селіму, а Селім знов Ібрагіму, а від нього чув Ахмед, від Ахмеда дід та баба, від всіх ціла громада цей нечуваний предмет. Сеї ночі, в пізню добу, край халіфового гробу хтось стогнав і землю рив. Щось шептав і щось мурликав, знать нечистих духів кликав, потім скарб у землю скрив. Мусив бути скарб здоровий, бо мішище двокірцьовий. Як він там його заніс? Певно, не у власній силі, а заніс і при могилі закопать нараяв біс. Скарб у землю закопавши, притоптавши, приплескавши, він те місце так закляв, стражник чув на власні вуха, щоб відразу впав без духа, хто б копать там починав. Вдравши вчинок сей поганий, чародій той окаянний зняв всю гору, наче птах, і через паркан лиш фуркнув, все ж то біс його так штуркнув, аж згадати теє страх. Ну, та стражник не таківський, вчинок бачачи дідьківський, хоч земниця ним трясла, за чарівником тимацьким повз по вулицях багдадських геч аж до його житла. Ледве рано зазоріло, донеслося вже се діло до багдадського судді.
То суддя від тої мови схопивсь, наче лев на лови. Го-го-го, це ж будь біді. Чисто вмившись, помолившись, поснідавши та й убравшись, мовив він до посіпак: Зараз кличте вартового. Чародія нам ось того нині треба ще на гак. Як для зла, то вартового і шукать не треба довго, він і сам десь близько ждав. Пан суддя вже в уніформі, з вартовим по всякій формі, протоколи, як стій списав. А тепер гляди, небоже, докінчиться діло гоже твій найперший заповіт. Правду своїх слів докажеш, як нам зараз же покажеш чародія того слід. Пан суддя в одну хвилину вдяг тюрбан на головину, посіпак узяв сім пар і готов був до походу, хоч в вогонь, а хоч у воду, мов козак той на татар. Рушив похід вулицями. Та не просто манівцями, і щохвилі ріс, міцнів, бо щокрок юрба цікава, чуючи, яка се справа, пристає до них з боків. За малої півгодини натовп люду незлічимий готів, неначе грім, вулицями плив, як слиш, вивсь, аж нараз спинив і стрижбивсь, там, де Касимів був дім. Вартовий сказав: ось тут він. Пан суддя сказав: мабуть, він ще не вилетів, ще спить, ну-ко живо, якнайтихше, з всіх боків оцю хатище щільно треба обступить. Люди хату обступили та гармидер учинили, шум такий, гук і рев, що збудився Абу-Касим, до вікна підскочив разом, зловлений, мов сіті лев. Ще не знає, що за штука, вже суддя у двері стука. В ім'я права відчиніть, а народ реве та кличе. Де ти, клятий чарівниче, в комин на метлі не їдь. Абу-Касим відчиняє, весь тремтить і сам не знає, чи живий він, чи мертвий. Пан суддя відразу ж к ньому. Ти й господар сього дому? Бге, ми знаємось, старий. Тут всі люди мов здуріли, засміялись, заревіли. Абу-Касим, чарівник, он хто зорі краде з неба, он кого спалити треба, стережіть, щоб він не зник. Цю главу дочитаю в другій частині, бо вона дуже довга і не хочу, щоб було нудно, хочу, щоб до кінця дослухали. Сподіваюсь, що вам цікаво.